Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні у нас 6 січня, субота, ранок. І як я вам обіцяв в нашому привітанні з Новим роком, будемо розігрувати дві ковані стяжки. Ось ці заводські, міцні, надійні, з товстим вухом. Я вважаю, це непоганий універсальний подарунок, котрий буде до вподоби усім. Я в відео обіцяв, що розіграш буде вчора у п'ятницю, але, на жаль, мені не вдалося включити прямий ефір, тому записую відео сьогодні в суботу, але воно буде суцільне, без склейок, без нарізок, щоб ви були впевнені, що все, як то кажуть, по чесноку. Розігрувати будемо на сайті uarandomes.top. Хто хоче, може зайти перевірити. Ось сюди вставляємо ссылку на наше відео в YouTube, і у цьому віконці сайт рандомом обере коментар під цим відео. Щодо умов, умови були написати коментар та підписатися до нашого YouTube каналу, але я знаю, коли такі умови потім ще потрібно перевірити, чи підписані ви до нас, чи ні, а для цього потрібно, щоб у вас були відкриті підписки, і я вам пропоную в перший раз такий наш розіграш зробити просто серед коментарів, тобто я не буду перевіряти сьогодні ваші підписки. А ось у майбутніх розіграш я буду більш чітко формулювати умови, і там вже буде дійсно потрібно підписатися, відкрити підписки, щоб ми потім їх перевірили. І ще хочу сказати вам два моменти з приводу цього відео. Я коли його знімав, хотів в кінці сказати щось по типу такого. Приймайте участь у нашому розіграші, тому що у нас канал невеликий, коментарів, я думаю, буде небагато, 5-10, у вас дуже гарні шанси виграти. Але я помилявся, я здивований, тому що при 400 переглядах в нас 80 коментарів. Тобто я роблю висновки, що такі відео розіграші вам подобаються, і це мене спонукає і у майбутньому їх також проводити. І новий розіграш буде дуже-дуже скоро. Так що, хлопці, хто підписався, не відписуємося, а хто не підписався, підписуємося для того, щоб бути в курсі нових розіграшів, наших новинок і актуальних цін. Це був перший момент. І другий це ваші коментарі. Коментарі, друзі, все перечитав, всім пролайкав, подивіться. Дуже гарні, теплі слова написали про наш магазин. Дуже гарні вітання з Новим роком. Всім щиро від серця велике дякую. Велике жирне вам всім, хлопці, лайк. Ну і давайте нарешті розіграємо ці стяжечки, тому що трошки вже затягнув відео. Копіюємо ссылку, вставляємо в рандомайзер і вже через декілька секунд ви дізнаєтесь, хто переміг. Ну, поїхали.
Так, з Новим роком, хай збудеться одне бажання спільне для нас всіх. Це точно. Так, Сергій Крічковський. Вітаю вас, ви переможець. Напишіть, будь ласка, під своїм коментарем ваш номер телефону. Наші менеджери з вами зв'яжуться і в той самий день відправимо вам дві ковані стяжки безкоштовно і також ще оплатимо доставку Нової пошти. Вітаю вас! Ті, хто не переміг, не засмучуємося, хлопці. Ми все ж таки магазин, і в нас ці стяжечки можна купити. Вони коштують по 590 гривень. Я вважаю, що це непогана, конкурентна, дуже цікава ціна, і це реально найкращі стяжки на ваші ЮМЗ МТЗ. Самі якісні, що взагалі можуть бути. Ну, в принципі, все. Ще раз дякую вам за те, що брали участь. Дякую вам за те, що писали нам коментарі. Чудові коментарі. Всім гарних вихідних. Скоро нові розіграші. Пока.